Чи померла Люсі Грей у фіналі «Голодних ігор» балада про співочих пташок та змій? Це питання задають багато шанувальників відтоді, як книга Сюзанни Колінз була опублікована ще в 2020 році, і тепер дебати знову розпалюються через її екранізацію. Ми точно знаємо, що станеться з дорослим Коріоланом Сноу завдяки першим чотирьом фільмам, але Люсі Грей Берт постає більшою загадкою, оскільки вона не згадується в жодному з попередніх фільмів. Вперше знайомимося з чарівною героїнею у баладі про співочих пташок і змій, і фільм, як і книга, не дає нам легкої відповіді щодо її долі. Тож, якщо вам цікаво, що з нею сталося, ми тут, щоб розібратися. А я вітаю кожного на своєму каналі і дякую за підтримку україномовного контенту. Це дійсно важливо. Тож вам, як завжди, бажаю смачного перегляду, а ми починаємо. Після того, як Коріолан обманює, щоб допомогти Люсі Грей виграти 10-ті голодні ігри, він змушений стати миротворцем у виді покарання. І виявляється відправленим до Дистрикту 12, що призводить до воз'єднання з коханою. На мить здається, що майбутнє Коріо просте життя, наповнене коханням на березі озера, але потім все змінюється. Особисте життя і обов'язок стикаються, коли бунтівний друг Коріо Сеян Плінт поєднується з колишнім коханцем Люсі Біллі та деякими місцевими повстанцями. Одним із замішаних у цьому людей є суперниця Люсі Мейфер, чиї ревнощі врешті-решт досягають межі, коли вона загрожує розкрити змову. Коріо холоднокровно вбиває Мейфер та її хлопця, змушуючи себе і Люсі будувати плани за межами Дистрикту 12. У кульмінаційному епізоді фільму головні герої прямують у хатину на березі озера, щоб зібрати припаси для втечі. Там Коріо виявляє, що один із товаришів-змовників сховав у хатині зброю, яка могла б їх викрити. Коріо думає, що знайшов вихід із петлі, що затяглася в нього на шиї, поки Люсі не нагадує йому, що вона та, хто зможе поховати його. Коли дівчина відчуває загрозу від Коріо, вона тікає до лісу, а Сноу біжить за нею. У лісі Люсі залишає пастку для Коріо, використовуючи шарф його матері, який він їй подарував. Під ним виявилася змія, яка потім кусає хлопця, викликаючи у нього галюцинації, що дезорієнтують. У маренні та розгніваному стані Сноу стріляє наосліп у дерева та в один момент, здається, влучає у Люсі. Але коли він підійшов до цього місця, її тіло там не виявилось, а сліди, що ведуть від нього, через короткий час зникають. Сноу більше ніколи не бачить Люсі і не чує нічого, крім чуток про те, що сталося після цього.
Коріолан повертається до будинку біля озера і позбавляється зброї. Повернувшись до Дистрикта 12, він дізнається, що доктор Волумія Гал хоче повернути його до Капітолію. Вона каже Сноу, що тепер він навчатиметься в університеті під її керівництвом. В останні моменти фільму головний герой відвідує Діна Казку Гайботома, де він дізнається, що його батько Крас узяв п'яну ідею казки щодо голодних ігор і зробив її своєю. Саме ось чому Казка зневажав Коріолана, але Сноу сміється останнім, коли отруює героя Пітера Дінклейджа. Перш ніж прийняти смертельну дозу ліків, Казка запитує про долю Люсі Грей, а Коріолан відповідає йому, що не знає. Таємниці можуть зводити людей з розуму, відповідає Казка. Як ми знаємо, так і сталося, судячи з його реакції на Катніс Евердін роки по тому. Тож постає головне питання, чи жива все-таки Люсі Грей? Навіть якщо Коріолан і бачив дівчину у лісі, у фільмі здається зрозумілим, що він в неї не вцілив, коли почав стріляти. Сліди, що ведуть у бік від того місця, де він, на його думку, бачив її, свідчать про те, що їй вдалося втекти невідомо куди. Можливо, саме вона мучила його, співаючи The Hanging Tree і змушуючи сойки пересмішниці повторювати її. Саме це й може свідчити, що вона вижила. Казка згадує теорію про те, що мер міг убити Люсі Грей, дізнавшись про її роль у смерті його дочки. Однак підтверджень, що це сталося, немає, тож вирішувати вам, чи вірите ви в це, чи ні. Можливо, вона дійшла до Дістрикту 13, щоб жити там. Чи однакове закінчення має книга? Балада про співочих пташок і змій – це досить вірна адаптація книги Сюзанни Колін, хоча ми завжди отримуємо більше деталей на папері. Наприклад, книга вирішує певну сюжетну діру у фільмі, чому Люсі Грей не згадується в жодному з чотирьох попередніх фільмів. У книзі, яка розповідається з точки зору Коріолана, під час останньої розмови з доктором Гал Сноу повідомляється, що всі записи про 10-ті голодні ігри були видалені. Це було стерто, оскільки це призвело до смерті деяких наставників, потенційно зробивши Капітолій слабким. Сам Коріолан задоволений цим рішенням, оскільки це був ще один спосіб стерти Люсі Грей зі світу та пам'яті. Через кілька років залишиться смутний спогад про те, що дівчина колись співала на арені. А потім це теж забудеться. До побачення, Люсі Грей, ми тебе майже не знали, додає він. Тепер, якщо ви сподіваєтеся, що книга зможе прояснити долю головної героїні, то вам тут не пощастить. Інцидент у лісі достовірно розповідається у фільмі, і Коріолан не знаходить її слідів і навіть не може підтвердити, що ранив її. Незалежно від того, була вона жива чи ні, вона фактично стала дівчиною-привидом, і її доля для Коріо була загадкою.
А що думає команда фільму про долю дівчини? Режисер Френсіс Лоуренс знає, що залишив це у фільмі неоднозначним. Ми намагалися зробити так, щоб усі відомі факти з книгою складалися якомога більше, навіть якщо залишиться якась таємниця, сказав він в інтерв'ю. Мені здається, вона точно жива, мені здається, що вона зникла в лісі і зажила собі нарешті своє життя. Речел Зеглер, що зіграла головну роль, поділилася своєю інтерпретацією останніх моментів Люсі Грей. Я відчуваю, що вона втекла, вона набагато розумніша, ніж будь-хто вважав, тому що це лише одна з тих історій, де Коріолан думає, що він попереду гри, а насправді він на 12 кроків позаду неї. А ви пишіть в коментарях вашу думку, чи спіткала Люсі Грей темна доля, чи вона нарешті звільнилася з Капітолію, живучи мирним життям після травматичних переживань під час ігор та після них. На цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в новому відео.